двадцятого вересня на території військово-історичної пам'ятки ДОТ номер сто сімдесят дев'ять планується провести обласні заходи, присвячені Дню партизанської слави. Але напередодні свята в ніч з сьомого на восьме вересня у приміщенні ДОТу були взламані замки, пограбовано та зруйновано обладнання. Міжнародна асоціація дослідників фортифікацій «Цитадель» вже декілька років веде роботу з відновлення дотів, які являються історично-військовою пам'яткою нашого народу. Співпрацюючи із іншими громадськими організаціями, без фінансування із бюджету, вони власними силами за підтримкою небайдужих людей ініціюють та доводять ці об'єкти до прийому під опіку держави, як музей. І цим самим надають можливість всім бажаючим відвідати та дізнатись історію свого краю. Але знаходяться ті, в кого немає поваги до людей, ті, хто насміхається над суспільством, вважаючи всіх дурнями. Для них головне – нажива.
Ну да, это вандалы. Ну, обычные вандалы, те, которые вот, ну, у которых совести хватает срезать, допустим, оградку на кладбище или крест. Вот это то же самое. На сегодняшний момент э, у нас десять сбитых замков, то есть постоянно какие-то попытки взлома, но вот эта попытка, она просто, ну, просто фатальная. Руки опускаются.
На сьогодні доти за номерами двісті п'ять, сто вісімдесят та сто сімдесят дев'ять, які знаходяться на території села Віта Поштова і Юровки, взяті на облік і є пам'ятниками військової історії та науки. Вони мають абсолютно чіткий охоронний номер і внесені до реєстру пам'ятників України.
Столько было вложено труда и районной администрации, и Международной ассоциации «Цитадель», чтобы восстановить этот дот. Отделом культуры на сегодня будут направлены письма в районный отдел милиции для того, чтобы при возможности найти тех людей, которые утворили такое безобразие. Думаю, что к обл- к областному празднику Дня партизанской славы, конечно же, мы приложим все усилия совместно и с районной администрацией, с районной э, радой, чтобы восстановить и провести мероприятия на высоком уровне.
На даний час відновити пам'ятки історії – тяжке завдання, але не менш складно їх охороняти. І кожен, хто з недобрим наміром втручається і руйнує не тільки працю багатьох людей, а й знущається з високої ідеї, насміхається над людською пам'яттю і почуттями, відчуває себе безкарно.
Буде проведено відповідне досудове розслідування, буде <clears throat> встановлені всі сторони, всі обставини цього скоєння правопорушення і буде надана йому правова кваліфікація. Це може бути як і пошкодження, стаття сто дев'яносто чотири Кримінального кодексу України, це може бути і стаття двісті дев'яносто вісім Кримінального кодексу, це те, що ви маєте на увазі, саме руйнування, знищення пам'яток, які відносяться до культурної спадщини.
ДОТ номер сто сімдесят дев'ять – це унікальна споруда, яка врізана у пагорбі. А колись, багато віків тому, тут було місто Звенигород, яке було згадане Нестором Літописцем. Покликання цих місць – захищати наш народ від зовнішнього ворога. Але у наш час, коли немає війни, ворог, здається, все ж таки існує.